Розквітла моя троянда, сама найстаріша з усіх троянд, що є в нашому садочку. Їй вже багато-багато років, але свою красу вона показала на протязі оцих той рік, цей рік, тому що ми її геть перестали стригти. Оце тільки обрізаємо суцвіття, коли нав'язуються плоди, і все. І в цьому році вона шикарна, обсипана квітами, велика, дуже гарна.